Найближчими днями Україною пройдуть рясні дощі, грози із блискавками. Саме наприкінці весни та влітку блискавиця може становити серйозну небезпеку для життя, здоров'я людини та її майна. Як кажуть рятувальники, найнебезпечніше місце під час грози знаходиться у сільській місцевості.
Дуже часто жертвами блискавки стають предмети, що стоять окремо – дерева, будівлі, копиця сіна. Тому перше правило для громадян у разі грози ніколи не ховатися від блискавки під самотніми деревами, високими металевими конструкціями. Треба пам'ятати, що блискавка ніколи не вціляє в кущі. Краще сховатися під ними.
Як кажуть фахівці, дуже небезпечно у грозу купатися, плавати в човні чи бути біля води. Якщо є можливість, спробуйте сховатися під високу споруду, наприклад, під міст або під пристань. На рівнині блискавка найчастіше вдаряє там, де ґрунт більш електропровідний. Під час грози не слід мати коло себе металевих предметів, радіоприймачів. Вкрай небезпечно користуватися мобільним телефоном. Його краще взагалі вимкнути.
Перебуваючи під час грози на відкритому е, просторі, е, необхідно знайти саме найнижче місце, яке є на місцевості, е, присісти навпочіпки, ноги разом, голову до колін. Це найбезпечніша поза для того, щоб вас не влучила блискавка. І в жодному разі не рекомендується користуватися під час блискавки, під час грози мобільним телефоном.
Найчастіше причиною смерті при ударі блискавкою є порушення діяльності серця та легенів, тож постраждалому необхідно зробити штучне дихання та масаж серця. Варто пам'ятати, що після удару блискавкою заряду у тілі потерпілого не залишається, тож не бійтеся торкатися до нього.